Мої вітання! Я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, усіх нас. Сьогодні у мене для вас дуже цікаве відео, я так думаю, сподіваюсь, воно вам сподобається, і ви мені напишете в коментарях, до речі, чи сподобається воно вам. Я підготувала для вас список хороших книжок, які недорого коштують, на мій величезний подив. Тому що тут не просто хороші книжки, тут буде книжка, яка потрапила цього року в мої найкращі книги року. Тобто в цей список, розумієте, я пригадала її ціну, і так в мене виникла ідея, що можна ж підшукати ще якісь книжки і розказати вам про них. Можливо, ви захочете придбати якусь із них, якщо у вас є 100 гривень на рахунку, які ви можете зараз витратити на книги, то, думаю, після сьогоднішнього відео ви це зробите. Ну, 100 плюс трішки. Отже, найдешевша книжка сьогодні в мене у моєму списку – це 81 гривню 20 копійок коштує, а найдорожча книжка сьогодні в моєму списку коштує 161 гривню. Тож, зараз я вам про них розкажу. Важливий момент, я говоритиму про паперові книги, тобто це паперові книги і їхня вартість. Сформувала так цей список, що почну від найдешевшої до найдорожчої з найдешевших, скажімо так. І всі ці книги я читала, і на кожну із них у мене є розповідь на каналі, тож я вам разом із тайм-кодами в описі до цього відео залишу також посилання на ті відео, в яких йшлося про кожну із цих книжок. І якщо ви захочете почути якусь детальнішу інформацію про них, то, будь ласка, зазирайте, переходьте на ті мої відео і слухайте окремо про котрусь із цих книжок, якщо вас вона зацікавить. Бо зараз я вам просто коротко розкажу, що це за книги і про що вони. Почнімо із Тетяни Терен і її реквізитів, книга, яка нещодавно була героїнею одного з моїх випусків. Це антологія письменницьких голосів, так її називають, це трикнижжя, це другий том, і розказую саме про нього, тому що його я читала, лише цей другий том. Їх всього три, в кожному томі про 10 наших поетів-прозаїків, і тут розповідають саме вони. Немає запитань інтерв'юерки, журналістки Тетяни Терен, а є лише голоси наших поетів-прозаїків. Конкретно в цьому виданні Іздрик, Калинець, Кіяновська, Малкович, Павличко, Мушкетик, Пагутяк, Прохасько, Роздобудько і Щербак. І вони розповідають тут і про свою сім'ю, і про своє ставлення до віри, до правди, моралі, до літературного цього об'єднання і, врешті, взагалі літературного процесу. І згадують тих, хто їх сформував, і розказують якесь таке часом дуже особисте. І так, можливо, наприклад, я як читачка з чимось і не погоджувалася, мала свою думку якусь. Я про те, що вони говорять, я слухала, читала і говорять щось таке подекуди, мабуть, і для них таке дуже відверте, тобто вони про це розповідають і дають на загал цю інформацію, яку ми читаємо, робимо висновки, власне, про цих людей, про те, ким вони є, ким вони себе бачать, вважають, як вони міркують, і про своє життя, про свою творчість, про свої книги. Ця книга, я її знайшла зараз, ось це все я гуглила інформацію, і ось ця книга коштує 81 гривню 20 копійок. Ну, просто я думала, що вже таких цін просто на книги не існує. Але ні, існує. Ось, будь ласка, доказ. Наступна – це просто топ, найкраща, найкраща, найкраща книга цього року. І так, я вже читала дуже хороші книжки цього року, але ця поки на першому місці, <laughs> тому що вона і на першому місці в мене тепер у творах Підмогильного. Це невеличка драма і повість без назви, і я говорю зараз конкретно в своєму повному захваті про невеличку драму. Це просто неймовірний текст Валер'яна Підмогильного, нашого талановитого прозаїка, який був розстріляний у Сандармосі, і не встиг він дописати повість без назви. Він її писав у 33-му, 34-му роках, а видали її аж у 88-му році. І ці обидва тексти – це інтелектуальна проза, це філософія, це розмірковування, це екзистенціалізм, це думки героїв. І як я насолоджувалася цим текстом у невеличкій драмі в центрі сюжету Марта і чоловіки, які приходять до неї додому, і вони про щось говорять, міркують, і всі вони якось до неї ставляться по-дружньому чи не по-дружньому, і вона обирає котрогось із них. І загалом ця книга про життя у Києві в 20-х роках і про все, що було, і тут і комунізм, і якісь усталені норми, правила, які вже були в людських головах тоді, в кого які вони були. І ось ця дівчина, вона така романтична, і вона так романтизує все, і ці почуття, і вона якось так напувається з текстів сама, в прямому сенсі читає книжки, якось вона це все возвеличує. І до чого це все далі призводить, і як життя повертає в її випадку. І це було надзвичайно цікаво читати ці всі думки, роздуми. А ця книга – це просто на першому місці в мене тепер все. Місто посунулось, і на першому місці невеличка драма. Повість без назви – це історія також про зустріч випадкову, і як потім цей хлопець починає цю зустріч собі нагадувати в голові і хоче зустріти знову ту дівчину, ту пані, яку він зустрів, і, власне, додумує вже там якісь моменти зустрічі і придумує план, як він може цю дівчину знову зустріти. І тут також зустрічається і художник, який допомагає винайняти житло головному герою, і той його співмешканець, який буде там проживати в тій квартирі. Це все дуже цікаво, і також тут будуть і внутрішні оці глибинні якісь сутнісні характеристики людини виявлятися саме в розповідях, в спілкуванні з іншою людиною. І це було надзвичайно цікаво читати. І ця книга коштує 112 гривень. Ось так вона виглядає. Просто неймовірні тексти, чудесні, і я вважаю, що просто не можна пропустити цей скарб, як і ось цей скарб неймовірний, який коштує 115 гривень і зветься Микола Вінграновський «Вибрані твори у трьох томах», перший том поезії. Як чудесно, неймовірно видана ця книга, як тут класно на початку написано взагалі дуже-дуже-дуже розлого про всю творчість Вінграновського. І я просто вам кажу одразу, що ви захочете купити всі три томи цієї книги, коли прочитаєте цей вступ, бо мені саме так і захотілося. Ось так вона видана, і ось поезія неймовірна, ці його словотвори, ці його тихо-тихесенько, оці всі почапали каченята та по чаполоті, каченята, чапенята, сухо ж на мороті, в білих льолях сплять лілеї, чапленя на чатах. Ці лілеї дрімолеї, а ми, каченята, свого дядька ми приспали і тата, і маму, діда качура поклали спати в красноталу. А самі, хоч далеченько, чап по чаполоті, до води, до водиченьки, сухо ж на мороті. Згадався просто цей дитячий, тому що з дітьми дуже часто якраз в їхніх дитячих книгах читаємо. Дуже-дуже багато поезії, вона неймовірна, я дуже захоплено, радісно і зачудовано просто читала це все і рада, що в мене є ця книга. І ось тепер я вам про неї знову розповідаю і нагадую. І ціна її 115 гривень.
Наступна книга, яку я читала в електронному форматі, а ось паперовий її формат коштує 127 гривень, і це Бернардо Ачага «Мемуари корови». Класне знайомство, дуже цікавий текст. Це мемуари корови Мо, яка роздумує про своє життя, і внутрішній голос їй підказує написати ці мемуари, залишити щось після себе, описати своє життя і якось структурувати це все і прописати. І ось вона пише ці мемуари. І тут буде і війна, історія війни, і ця корова, яка міркує, що вона би хотіла бути не коровою, а народитися якимось розумнішим створінням, як кінь, наприклад, чи кіт, бо, як усі кажуть, немає дурнішого створіння на землі, ніж дурна корова, але вона є розумною коровою, і саме про це свідчать її дії, її вчинки, і те, як вона міркує, і те, як вона проживає своє життя. І тут буде зустріч з монахинею Бернадет, Полін Бернадет, яка також буде там розповідь про те, як вона вирішила бути монахинею і як вона зустрілася з цією коровою. Цікавий був дуже випадок. І ось вони потім разом проживають життя в монастирі. І тут буде також і про дружбу, і про якісь висновки про те, що людина, тварина тут в цій книзі може зробити попри все, чи проти волі тих, чи навпаки разом з усіма щось робити і бути в цьому натовпі з усіма іншими, чи навпаки виокремитися і бути окремо такою білою вороною. Наступна книга – це Джек Лондон «Серця трьох». Надзвичайно, неймовірно класний пригодницький роман, який зараз коштує в паперовому варіанті 130 гривень. Я читала цю книгу в електронному форматі, і це було просто неймовірно, але я це робила взимку. Зараз літо вже на носі, і якщо захочете купити цю книгу, прочитати загалом її, це неймовірна історія, і вона, мені здається, на літо просто ідеально підходить. Тут буде пошук скарбів майя, тут буде пошук своїх рідних, тут буде про дружбу, тут буде про любов, тут буде в'язниця і втеча з в'язниці, і корабель, і море, і острів, і печера, <laughs> і це просто там стільки всього, насправді це дуже класний, саме пригодницький роман. Я давно такого не читала, і тому, коли я поринула в цю історію, То насправді вона мені дуже сподобалась. Ця книга ідеально поєднається просто із сонцем, з літом, із теплом. Наступна книга – це Віктор Гюго «Собор Паризької Богоматері». 138 гривень ціна паперового варіанту. Я вам покажу, яка в мене є, яку я читала. Ця книга коштує також менше 200 гривень, десь 176, здається, ну ось десь так. Це ось такий варіант. А книга, про яку я вам розповідаю, я вам покажу обкладинку, тобто там, очевидно, просто тонший, м'яка палітурка, я думаю. Ось текст, ось такий прекрасний і товстезна книга. Французький письменник, тут в головній ролі Собор Паризької Богоматері. І цей роман, який я читала, написав Віктор Гюго якраз аби захистити собор від чергової реконструкції, перебудування і, як на його думку, це буде погіршення і знищення всього культурного і цього сакрального, що там є, істинного, історичного. І тут, до речі, є якраз і розділ про це дуже величезний, там про Париж з висоти пташиного польоту і про собор Паризької Богоматері, багато тексту. І мені дуже сподобалось його читати, тому що тут, власне, в цій книзі дуже багато є описів, описів собору, описів вулиць, описів того всього, що там відбувається. От настільки атмосфера того століття, про яке пише Віктор Гюго, а він пише про 15 століття. І просто мені дуже сподобалась атмосфера цього твору, тому що настільки відчуваєш це все, настільки поринаєш в те століття, настільки поринаєш в ту епоху і все, що там відбувалося на Гревському майдані, і тут в центрі дівчина і троє чоловіків довкола неї. Це Горбань Квазімодо, дзвонар собору Паризької Богоматері, це священник і це людина війська. І, власне, дівчина-сирота Есмеральда, яку в дитинстві викрали цигани, і вона не знає своїх рідних, і вона танцює на площі неймовірної краси, неймовірної вроди. І, власне, ось ці троє чоловіків, як вони до неї ставитимуться, і яким різним буде це ставлення, якою різною буде ця любов. Дуже класна книжка, я її читала колись у школі і ось вирішила прочитати цього року. До речі, це була перша книга моя цього року. І вона просто супер, вона просто клас, і я вам її рекомендую. І знайшла для вас в паперовому варіанті 138 гривень.
Наступна книга – це Оксана Мороз «Як не стати овочем. Інструкція з виживання в інформаційному просторі». Ціна цієї книги 139 гривень. Ця книга розкаже вам, нагадає вам про те, як треба берегти себе, свої дані, свої всі дії і фільтрувати, що ми всі робимо в інтернеті, в соціальних мережах. І там буде про все. Про Viber, про Facebook, про Instagram, про інші різні соціальні мережі і соціальні ці всі додатки, якими ми користуємося. Оксана Мороз, вона разом з іншими волонтерами організували взагалі таку програму загальнодержавну для того, аби поінформувати людей, як важливо коригувати і думати про те, що ми пишемо, що ми робимо в інтернеті. І вона тут надає багато дуже ресурсів, як перевірити, до прикладу, медіа на те, чи вони маніпулюють фактами чи ні, які медіа вважаються білими медіа, де знайти про це інформацію, про те, як боти засмічують Facebook і ці всі новостворені сторінки, за якими невідомо хто стоїть. І важливо фільтрувати, кого в друзі, наприклад, ми додаємо, і що то за сторінка, чи це реальна людина, чи ні. І ці всі тести, який твій улюблений колір, дерево, який ти персонаж тієї то книжки, казки і так далі. Це все, де можна перейти і залишити там дані. Ці дані потім десь кудись залишаються, і потім може так само якась некорисна чи навіть шкідлива інформація вливатися вже через ті дані. Словом, тут інформація про те, що це таке і скільки всього цього негативного є в соцмережах, і про те, як діяти, як чинити, причини взагалі їх виникнення і до яких наслідків це може призвести, і, власне, які ресурси треба використовувати, аби просто свій простір почистити і аби намагатися все ж таки робити все для того, аби інші люди не маніпулювали нами і нашими думками, і нашими сторінками в соцмережах. Ще одна книга – це Катерина Калитко, її поетична збірка «Ніхто нас тут не знає і ми нікого». 139 гривень коштує, там ілюстрації Іздрика в цьому виданні. Я її слухала у виконанні авторки, аудіоверсію цієї книжки. Якщо ви захочете в папері, ось, будь ласка, варіант 139 гривень. І це дуже прониклива поезія. Це вже третя збірка Катерини Калитко, яку я читаю, цю слухала. Може, якось також її придбаю, бо мені подобається її оформлення і загалом подобається, як пише Катерина Калитко. І там все переосмислення того, що вона відчуває, того, що вона бачить довкола. І ця збірка видана в 2019 році. Вона дуже щемка, дуже відверта і дуже правдива.
Наступна книга – це Григорій Сковорода «Вибрані афоризми», 150 гривень коштує, художник Олександр Ройтбурд. І вона просто так неймовірно видана, що я її придбала і радію, тепер перечитую часом ці афоризми. Тут афоризми, і ось просто можна гортати, читати це все. Дуже багато вже, звичайно, ви знаєте цих всіх афоризмів на пам'ять, мудрість, істина нашого філософа. Ось, і, власне, дуже цікаво, я сама просто прогортую, вже не раз перечитую. Як хто посіє в юності, так пожне в старості. Ось так видана ця книжечка. І є вона зараз в наявності, я бачила. Тож, якщо бажаєте її в себе мати вдома, або, можливо, комусь на подарунок, ось така книжка. І ще одна завершальна в цьому відео – це Роберт Вальзер і його «Прогулянка». 161 гривня. Ціна паперової книги. І ця книга мені дуже сподобалась, вона також незвична, тут немає такого сюжету цілісного, тут просто головний герой іде і він заходить у різні крамнички, до різних людей, він з ними спілкується, він про щось міркує, думає про свою творчість, що на основі того всього він писатиме свою поезію. Роберт Вальзер – це швейцарський письменник, німецькомовний, і він був невизнаний, незнаний за життя, а вже потім його почали друкувати. І зараз він серед найвідоміших вже таких знакових прозаїків, і звертають увагу якраз дослідники творчості на те, що треба його читати, треба його знати. Мені сподобалось, так, тут немає нічого такого, надто якогось визначального, тут немає якогось сюжету, який би вас просто вів, але це просто думки людини і просто його прогулянка містом. І мені сподобалося з ним гуляти. І хочу сказати, що я реально хотіла би ще кудись з ним зайти, ще би в якусь крамничку, аби ще він поміркував про щось своє, а там і про його письменницьку діяльність, і про любов, кохання, і якісь такі буденні речі, і тому дуже мені сподобалось, і мені дуже подобається, до речі, як видана ця книга, хоча я її читала в електронному форматі, але вона дуже красива, ця книжка, дуже. Нагадую, що я в описі до цього відео залишу посилання на свої ролики, в яких я розповідала про кожну з цих книг, якщо ви захочете почути детальнішу інформацію. І також нагадую, що йшлося у відео про паперові книги. Паперові книги від 81 гривні 20 копійок до 161 гривні. Тож, якщо задумали, хочете придбати котрийсь із них, то не баріться, бо на момент підготовки до цього відео якраз ці всі ціни були актуальними. Дякую вам за увагу. Якщо хочете не пропускати мої наступні відео, то підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, Пишіть, чи читали щось із цих книг, чи, можливо, вирішили щось собі придбати. Дуже рада з вами завжди спілкуватися. Слава Україні! Слава кожному, хто робить що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую! До зустрічі!